Всім привіт! Почали, як почали, вже закінчили. <laughs> Викопали цибулю, вон ту зимову, де була за часником. Був часник, тут цибуля. Ну, досить така вона різна. В принципі, я думав, що буде гірше. Так, ось так вона, ой, виглядає, є така. Типу середня, попадається місцями і велика, ну і є і дрібна. Вон така. Одним словом, всяка. Хочемо поки, коротше, як мокро, поки <laughs> падають дощі вже. І через то хочемо вибрати, щоб вона не починала гнити, бо, ну, зараз мокро. І вона вже кращою вона вже не буде точно, бо вона вже все вилягла ще, а там ту весняну не будемо брати, а оцю вибрали. Вже частину поносили, тут ще вон теж. Покажу, вона тут було різні сорти, є отака довга, є кругла, але в загальному є різна. Я думав, що буде гірше, досить вон, та вже гнила. Вон я взяв, вона м'ягенька, вона вже зігнила. Завтра треба висадити на стриг, щоб висохло. Позбирати там, згорнути місце, зробити кропиву. Та й такі справи. Почав сьогодні тут, так як я вчора і говорив, що почало заростати таким образом засіюється. Зараз покажу. Ну, так як тут такий дрібненький, після дощу якраз починає сходити. І он, буквально за 3-4 дня буде вже великий, через то почав підгортати, він йшов згори, там вже частина була підгорнена, а тут підгортаю, воно перевертається, засипається і не буде рости. Щоб було потім менше обсікати, буду трохи, ну, трохи підгортаю. Бо там, допустимо, де навіть при тому, що падали дощі, навіть тут було підгортано ще швидше, ще не засівається. А наприклад, ось тут ще до того на день, то тут теж, ну, десь якийсь починає пролазити, але нема такого, як там, де не було підгорнено взагалі. Так, зараз вам покажу цих каченят. Опа! То ті, що лишилися, ну, не найстарші, другі по старшині, оті, що були, мали їхати, ще я їх возив на екскурсію, пізніше привіз і пізніше знов забрали, але забрали не всі, лишилася ось така кількість, вони вже такі прям гарненькі, вони вже почали ті, що чуть-чуть старші, обростати, вже навіть грудна клітка, в тих вже крила почали рости, ну, одним словом, красиві. Вони вже, я думаю, до місяця вересня будуть десь такі, як там ті, що найстарші. Ось так вони досить спокійні теж. Бояться трохи, але не дуже. Був провіряв Провіряв був яйце. Так. Зараз треба закрити, бо тут зразу капуста, вони їй скоро знайдуть призначення. Провіряв був яйце під качками двома, що ще лишились. Так, включив вспишку. Тут не буде добре видно. Провірив під оцією і під цією чорною. Спокійною, що. А, тут качка сіла, я навіть не бачив, що вона сіла, вона була присиджувала, я не знаю, скільки під нею яєць. Тут ще лишилось одне. І ще одне знесла там, зараз я її теж принесу, бо вчора вона ще не сиділа. Ну, одним словом, тут ж, пам'ятаєте, неслись качки, були яйця. З-під тих двох качок я забрав в загальній кількості 20 яєць пустих. Ну, то тут де один той качур, де в мене були тоді, хотіли яйця, добре, що я не продавав. Бо я ж кажу, не знаю. Ну, в принципі, в мене було оце, я її пересадив. Я скинув всі добрі під оцю, під оту дав 17, позбирав свіжих, пересадив яйця якраз ото все, що тут нанесло, звідси одне забрав з-під отої. Ну, вона тут сиділа, але ні, напевно, не вона, бо ця не агресивна, там та була, кидалась. Зараз там та сіренька несеться, там ще принесу їй одне, бо, ну, під неї там немає аж так, ну, не мало і не багато. Трохи є, щось ці розкричались. Напевно. Так, їсти ви ще маєте? А чого ви кричите? Воду вивернули? Так. Вивернули воду. Зараз я їм принесу воду, бо вони зняти не дадуть. Налив їм водички. Вже заспокоїлись, починають трошки їсти. Такі вони красиві, тут є шість бентамочок, вон гуляє тут. О, боїться, боїться світла. <laughs> Везунчик гуляє. Я його випускаю, так і він тут і тепер навіть не ходить по дворі, а гуляє по стайні, а випускаю через те, що вон ці красунчики, коли їдять, вони ось ті ось так ні, а та й ті теж, але особливо оці молоді, вони вигортають, ну, з кормушок дзьобами порпають, воно падає на низ, а він собі ходить, підзбирає, нащо дармо переводити, якщо... Ого, спишка не хоче спишки. Нащо переводити, якщо він може з'їсти? Виходить, що ще там сіла одна, ось скільки в мене їх навіть зараз сидить, сам не знаю, один, два. Ось тут сидить три, чотири, п'ять. Ось така, шість, сім, вісім, дев'ять. Під тобою ще не виводиться ніхто. О, дивіться, як ми з вами попали.
На вивід першого каченяти, яке вона придусила. Ай. Так, тут були ж яйця, які пізніше мали бути, і ще її переклав, ну, одним словом, одне вивелось, ну нічого, я її так попала, я навіть не планував, тут дивлюся, подивлюся. Одним словом, дев'ята. І ось ця 10-та красунька, але ця сидить на, покажи, о, на гусячому яйці. Вісім добрих, вони вже, я їх перевірив. Вісім. Вісім. Вісім добрих, вона така легко кусається, не сильно свариться, що я до неї прийшов. Ну тут, в принципі, всі такі залишилися більш-менш спокійні, у них вже всіх. Ні, напевно, ще оце є не просвічене яйце, а в інших просвічене. Завтра мають бути ще пару каченят, треба буде подумати, де їх дати. Тих ще на вулицю не випускав, бо в нас ідуть дощі і, ну, там мокро. Вони маленькі, я місце маю, але не випускаю через те, що буде мокро. Так вони на сітці, правда, вони не бачите, вода тече. Я їм наливаю 2 літри, а вони його вихляпають, піддон мені нищать, та й клітку мочать, але каченят шкода, тому сидять ще тут, бо там досить холодно, їх багато, вона стільки не накриє. Я так вже дивлюсь, що, ну, я вас не знімаю. Свічу спишкою оці. О, о, о. Вже великі, такі гарні, а світло бояться. Це ліліпути від моїх отих бентамочок, що там ходять. Я вже так дивлюся, що напевно буду починати пробувати. Правда, як буду мати час, починати, але виберу. А може я ще й не порахую, або якось порахую, але приблизно з 2-3 собі лишу, які гарніші самці на розплодок. Ну, іменно з цих. Буду починати прибирати з фараона, вони рахуються такою більшою м'ясною. У мене от оцих вони такі гарні, великі. Тому буду вже з фараончиків пробувати потрошки прибирати самців. Приберу штук 10, зважу, ну або 5, буду бачити, як час на пробу. Зважу і тоді вже буду знати, чи прибирати їх решту, чи ще чекати, щоб виросли. Бо по віку я так точно не пам'ятаю, але загалом ніби так. О, о, оп, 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 майже втік. О, ну цей же прям англійська чорна, то геть тяжкий. Це навіть англійська чорна, яка змішана з цим.
Смокінгом, кажу, я зараз <laughs> трошки мало сплю, голова трохи не варить, того не звертайте увагу, такі вони красиві. Коли клітка закрита, не мішає знімати, як тільки відкриваєш, починають всі зразу вилазити. Так, ну, одним словом, у них тут все добре. Несуться потрошки. Сьогодні знову їздив, купив корм. Тут у нас на місці, бо мені так і до вівторка не хватило. Купляю той, який є. Ось така вона досить така груба. Ну, але принаймні для курей несучок. Він, ну, тут в нас він дуже дорогий, він мені не підходить. Я вам тоді про, ну, я, скажімо, щось не дивився, скільки в мене там ще було багато ось цього. У мене його ще є для курчат і каченят старт. Ну, а в мене ще 10 качок сидить, то він мені ще знадобиться. А от що закінчується для несучок, я щось не замітив, бо мішки в них однакові, там тільки різна назва. І я так перебирати, а нема. Ще й вийшло так, що не можуть привезти, бо нема. Ну, коротше, бракує працівників і вони трохи не мають часу, тому приходиться перебиватись потроху чим є. Ну, вже на вівторок ніби вже мали бути, тому надіюся, що будуть. Тому що тим кормом їх годувати невигідно. Ще й самців багато через то й хочу їх трохи прибирати, бо вони їдять зараз прям, ну, їх тут і є, їх скільки. Я навіть не знаю, скільки їх зараз є, але 4, 7 кліток. Ну, відповідно, ну, нехай не повні, оця не повна клітка, ця не повна, але оці решта, то вони такі досить набиті, ну, добрих 6 кліток буде. То, відповідно, вони і солідно, солідно їдять. Ті ростуть, ще вони в мене на тій сіточці сьогодні. Так, а ну, відкривайся. Ще вони на тій сіточці, але вони прямо ростуть дуже швидко. Але вони і так загаджують. О, і я її буду вже знімати, вон тут вже біля кормушки, так що воно і не провалюється. Тому ще до вечора вони прямо на ростах, на очах. Тому що до ранку, напевно, побудуть на тій сітці, щоб їм там та в ноги не різала, а вже потім заберу. Будуть на тій звичайній, і вони вже так її загаджувати не будуть. Ну, набирають гарно, ростуть, вон, фазанчики, ну покажися. Ага, вас попробуй злови. Так, ти головне, щоб мені зараз не надумав випасти з клітки. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп, ось такий красунчик вже дістає крила. Думаю, скоро будуть літали. <laughs> Ну і в тих само собою все добре. Вони тепер живуть в тій клітці, чекають на розселення в апартаменти. Але ще треба, щоб підросли. Ну, але вони такі досить вже гарні, важкі.
Ще їм доставляю тут водичку, хоча вон ніпель є, з ніпеля п'ють, але тут є вон такі чуть менше. Шкода мені, не знаю, що ось це, не знаю, чи воно дістане. Тому ставлю ще їм. Хоча і всі п'ють з того слоїка, але як нема слоїку води, то вони вже із ніпеля п'ють, так що не пропадуть точно. Ну і тут, де там дітки, от ходять, кричать, сваряться. У них теж все добре. До речі, я ще їм так і забув, вони просто на чистій перевареній воді стоять. Антибіотика так і їм не поставив. Ну, але ніби з ними все добре. То може і будуть просто на перевареній водичці, не буду ставити для профілактики, так в загальному ніби в них все добре. Ну, одним словом, такі у нас на даний момент справи. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.